Панове, всім привіт! Нарешті настав той час, коли потрібна кількість жетонів Future Stars здобута, і тепер можна обміняти на якусь винагороду. Тим часом в англійській прем'єр-лізі продовжується заруба. Тоттенхем має шанс вискочити у топ чотири. Манчестер Юнайтед, можливо, досі мріє стати чемпіоном. Обидвом командам потрібно перемагати в своїх матчах. Якщо у вас є прогнози на їхні поєдинки, то Favbet до ваших послуг, посилання у закріпленому коментарі під відео, і нагадую, що для нових користувачів буде ще й приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Паки, які я вибрав в обмін на жетони, зараз будуть, але перед тим до вашої уваги кілька найцікавіших матчів, які провела ось така команда першого власника. Я думаю, хто вибивав жетони, той знає, що там були завдання, треба було і командою першого власника перемагати, і срібною командою. І от знаєте, в цих завданнях грається навіть складніше, ніж у фут Champions. Чому я думав, що перший власник це буде просто в мене топ-команда, а в суперників половина золотих карточок, а насправді то не так, га? Ой-ой, то в мене Кантона грає. Але дуже добре ми зайшли. Так переконливо, що суперник може навіть задуматися, чи не вийти з матчу. Може з нього зробити флангового півзахисника?
Уф!
Що ти? Що? Але я моцний. О, ого, як ніжно розцикано. Гарно. А ось і моменти, який гол Далот. Це Далот з лівої ноги, вау. Є, Мбаппе. Важкеньке, треба пихтіти. Точно, на китайський, може і так.
Okay.
<gasps> Ой-ой-ой, яке дурне. Угу. Оце я розумію гол. Отак. Це без офсайду було. Там зверху затримався чудачок. Оп-оп-оп-оп-оп. Ай-яй-яй, не долетить.
No.
Курди. Я щось почав грати в дурний футбол. Якось повівся на темп дурного футболу суперника. Ну там не скажеш, що... Добре. То в цьому ж матчі у першому таймі не зайшов схожий в протилежні ворота.
А! <laughs> Та траєкторія, по якій я зараз побіг Ван Дейком, це був фініш. Ні, ну Куку на лавці був, бо щось не дуже грав, бачиш. Хотіли спробувати Чілвела. Ой-ой-ой, зробив я сам таке. Пощастило. Добре. Отака відповідь на те, що він не забив, то так б'є по психології катастрофічно. Ще й коли геймплей важкий, а тут блок влітає.
Super genius.
Люблю чудаків, які фінтять в центрі поля і привозять голи. А ось і другий гол, і ось і кінець. Читались. Ого, яка команда. Є. Бачите, як зараз глючила анімація Жаірзіньо? Вау. Йо, аж так. Спочатку я думав обміняти свої двадцять п'ять жетонів на два паки вісімдесят п'ять плюс, але по ходу стріму мої підписники переконали мене в тому, що краще розбити ці жетони наступним чином. Взяти один пак вісімдесят п'ять плюс десять гравців і ще один пак вісімдесят чотири плюс двадцять гравців. Начебто в тому останньому пакетику і вісімдесят п'ять плюс буде достатньо, і ще й вісімдесят четвертих чимало на якесь ес бе че. Тож я довірився їм. Шо Сілва, то було цікаво. Гравець з прізвищем Шо Сілва. Тобі? Що, серйозно? Тобі що, Сілва? Він не тобі. Це тобі. Тобі що Сілва? <laughs> Принеси мені успіху. Тобі що? Сілва. Сілву мені не треба, Тяго Сілву. Поїхало. Ліга Чемпіонів буде. Буде Ліга Чемпіонів, та ти що, яка краса, і це не горе. Це Фірміно, це Лукас. Це теж непогано, як для антрейду. Але якби був Фірміно, я би дав кріслом назад сальто. Лукас Моура тут влітає вісімдесят восьмий, ну такого я на фолдер не закину. З таким можна і зіграти. І дивися, Фофана ще тут, вау! Нічого собі! Ого-го! Контент, з ними можна обома зіграти, диви! Що то ся робить? Краса яка! І вісімдесят п'ятих рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і можна сказати, що дев'ять. Тобто, справді, пак вигідний. Класно! Фофана зіграє, Лукас зіграє, Мудрик відпочиває. Такий у нас буде контент. То що ще Рамос буде відпочивати, напевно, вийде, що так. З Фофана зіграємо.
Файнезний пак, файнезний. Вміють і спорт з паками потішити. Ой, дублікатус. Бранд вісімдесят третій рейтинг. О, дякую, ось воно те, що мені треба. Ти молодець, Татаревський. Юліан Брандт. Брандт. Так важко завжди то вимовляти, як Бандерштадт. Три приголосні в кінці. Брандт. Просто кажеш Брандт. Коротше, фолдер вісімдесят восьмого рейтингу, який мені стане в нагоді, якщо я буду все-таки збирати пак з легендою. А я щось починаю запалюватися, знаєте. вісімдесят п'ять плюс десять гравців. Ну, я вже сподіваюсь тут побачити знову гравця Ліги Чемпіонів. Побачив один раз, хочу другий. Поїхав. Або хоча б Ліги Європи. Ой, а це що таке? Це Ліга Європи. Це Аргентина. Хто там є, я навіть не дивився. Це Ламела. Не може бути, що це найвищий рейтинг в цьому пакетику. Не може бути. Я сподіваюся, що там за спешалом є якісь ще золоті високого рейтингу. О, дякую. О, фолдер заїхав файний. Мені це подобається. Дуже хороший рейтинг. Ну, це комедія, але оце краса. І лише один дублікат. Дуже файно. Менді, Кулібалі, нічого собі зв'язка і Канте. У мене Челсі зараз просто вся команда з Мудриком. Ну і маю ще два жетони, поміняю на пак вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Раптом там щось теж круте вилетить, як Ліга Чемпіонів, Ліга Європи вже були, то давайте тепер якусь Лігу конференції чи що. Ну, не знаю, будь-який walkout це буде добре, можна буде використати потім на збірку легенди, наприклад. Пішов пак вісімдесят один плюс і... Ой... Сумно. Морено вісімдесят п'ятий. Ну, слабенький цей пак, на жаль, слабенький. Лукас і Фофана вже в резерві моєї команди, готуються вписуватися в основу. Якось я це все попереставляю і спробую залінкувати так, щоб були на повній хімії. Ну і фут Champions буду догравати саме з цими лігочемпіонівськими карточками. Там в мене, до речі, десять нуль. Сподіваюсь, що ці хлопці дойдуть до першого рангу. Ну а на сьогодні все. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, не забувайте про лайки, ну і можете написати в коментарях, як вам мій дроп, чи у вас, можливо, був крутіший в аналогічних паках. Почуємось, побачимось, бережіть себе.